Привіт, ютубчик! Ми вже збиралися з вами в подорож. Сьогодні ми будемо з вами вивчати геометричні фігури. Я тим часом даю можливість вибрати, що ж ви хочете подивитися далі.
А потім такі звірят.
Так, напишіть нам в коментарях, чи ви хочете, щоб ми оглянули ось таку пазл-паровозик абетка, чи, можливо, ось такі дуо-пазлики, чи ось такі з звірятами дуо-пазлики, чи, може, ви хочете почути про гру «Вивчаємо кольори смугасті динозаврики», або ось такі пазли. Ми чекаємо на вашу реакцію. А сьогодні ми будемо мати справу з ось такими банками, з джемом, з варенням, для того, щоб вивчити, які бувають геометричні фігури. Нам пропонують гратися 20 хвилин, 2-4 людини може гратися, є 4 картки, 24 фішки і правила. Тут пише 3+, тобто для 3+ рочків рекомендують, і нашій Юсточці якраз скільки? Скільки років тобі?
Три.
Ну, 3. Будемо гратися.
Я сама викию подивитись.
Подивимося, як ти відкриваєш. Ти вмієш сама?
Так.
А хто тебе навчив?
Ну, мати.
Я навчила тебе? Ух ти, а що це таке?
Ага. Це полуничка.
Так, а це?
Я не знаю.
Агрус.
Англус.
Так, скажи, агрус.
Ан.
Ти ще не пробувала агрус. Юстя хоче поскладати так, як на коробці.
Вона.
Спочатку фіолетове, тоді зелене, тоді оранжеве, тоді червоне. Правильно? Абрикосовий джем ось тут. Так? Олеська! Олеська! Олеся, будеш нам бавитися? Не хочу.
Не хоче.
<laughs> Правила гри простенькі, треба першим заповнити свою банку варення відповідними фігурками. Тобто кожному дістається ось така банка з такими білими фігурками. Всі фігурки кладемо так, щоб не було видно кольору його, і потім по черзі тягнемо. Ага, ось таке мені попалося, і кладу на відповідне місце в своїй банці. І так, поки всі фігурки не використаються, треба відповідно ще казати назву фігури і колір. Ну, зараз побачите, як ми з Юстиною граємось. Перевертаємо.
Щоб підписники не бачив.
Щоб підписники не бачили. Так.
Тобі полуничку.
Мені полуничка, я люблю полуничку. Тягни якусь фігуру.
О, є!
В тебе є таке?
Так.
Який колір?
Зелений, green.
А по green по-англійськи. А як називається фігура?
Кол.
Правильно, круг, коло, став. Це в мене оранжевий ромб. Orange.
Ну, orange.
Я маю таке, я кладу собі. Ти тягнеш наступна.
Ой, у мене такого нема.
А в кого є? В мене?
Тебе.
А як це називається?
Коло.
Якого кольору?
Червоного. Вед.
Red. Давай далі.
О, у мене є.
Як називається фігура?
Я знаю.
О, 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 В. Фігура називається?
Я знаю.
Ова. Овал. Ти давно не бавилася і забула, так?
Ова. Папа.
Правильно. Давай тепер я тягну. В мене green, і я поставлю тобі. Це прямокутник.
Дамо коник. У нас така хатка, а така сам.
У нас хатка прямокутна.
Хоп.
Ну, ти мудра. А я стелю не буду показувати, бо тут ремонт треба робити. <laughs> А що ти всі кружечки тягнеш? <laughs> Хитрунка. Круг, давай я тягну. Я тягну, яка...
Ні, то моя получила.
Перепрошую, тягни.
Ми був колір.
Який твій колір? Зелений. А фігурка? Фігура називається... Як називається фігура? Ти знаєш. Згадай, ти знаєш. Згадуй.
Клад.
Квадрат, правильно. Клади. Square англійською.
Хуй.
Green, yes.
Отак, ви бачите, село отут має бути.
Так, головне поставити рівненько по лініях. Юстина дуже любить отак дотошно виставляти, щоб воно ніде нічого не сповзло. Юстік, на що схожий трикутник?
На хату.
На хату? Справді, на дах схожий. Тримай. На що схожий круг?
На колеса.
На колеса, дуже добре. А на що схожий квадратик?
Печать.
На дверцята? Квадратні? А овал на що схожий? Подивись на нього уважно і подумай, на що він схожий.
Напевно, на оце.
На що? На чоло?
Так.
<laughs> Овал схожий на чоло і на око схожий, правда?
Ага. Ола, ми всі склали фігурки.
Ура! Ви всі склали фігурки.
Тепер беремо цю коробку і складаємо.
Так. Правильно, мама складай. Головне поскладати все на місце, для того, щоб воно ніщо не розгубилося. Так акуратно. Варення зливати в коробку. Хоба.
Який вам пазл сподобався, підписуйтесь на канал і ставте пальці свої вверх.
І дякую, що...
Дивитесь.
Цьоміки.
Па-па!